Вітаю глядачів телеканалу ТВА в етері «Теми дня». В студії для вас працює Ірина Задорожна. Про найголовніші події цього дня поговоримо у нашому випуску новин вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 562-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Уночі 8 вересня противник атакував Одещину безпілотниками. Усього зафіксовано пуски 20 шахедів. Також ворог завдав ракетного удару по Кривому Розі. Російські окупанти влучили в адміністративну будівлю. Загинула одна людина.
Протягом минулої доби відбулось 39 бойових зіткнень. Ворог завдав 7 ракетних, 74 авіаційних удари, здійснив 46 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Оперативна обстановка на сході та півдні України залишається складною.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. До останнього подиху захищали Україну від російських окупантів. Буковина попрощалася з героями. Майстер-сержанта Горюнова Сергія, воїна військової частини А-7035, в останню дорогу провели на центральному кладовищі в Чернівцях. Із солдатом Тонієвичем Миколою, воїном військової частини А-2582, прощання відбулось в селі Руська. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Забезпечують надання найякісніших медичних послуг для майбутніх мам. Обласний перинатальний центр отримав два надсучасних апарати ультразвукової діагностики. Детальніше про нові медичні прилади та їх роль в роботі закладу вже готова розповісти моя колега.
Надсучасне медичне обладнання від німецьких благодійників. Відтепер пацієнтки обласного перинатального центру можуть проходити ультразвукову діагностику на найпрогресивніших апаратах.
Насамперед, це здоров'я жінки, матері та її дитини, яку вона виношує, якщо ми дивимося з позиції акушерства. Якщо розглядати з позиції гінекологічної патології, то знову ж таки завдяки потужностей цих апаратів ми маємо можливість більш досконало проводити дослідження, обстеження пацієнток.
Візуалізація в цих апаратах – це апарати експерт-класу. Тут просто прекрасно все видно. Всі чітко видно структури, все чітко видно. Навіть коли ми знімаємо доплерометрію, це коли ми дивимося судинки плода. Дуже чітка візуалізація, дуже чітко все видно. Апарати, ну, дійсно експерт класу, хороші, дуже хороші. Ми, ну, для перинатального центру це знахідка, це велика знахідка, тому що ми займаємося і патологічними стану плодів.
Основна мета задіяння такого дороговартісного медичного обладнання – це допомога в оцінці анатомічної структури плоду. Апарати УЗД дають можливість спостерігати за дитиною в утробі матері в режимі 3D, що, окрім всього іншого, дає надзвичайно емоційну опцію для майбутніх мам.
Звичайно, це в першу чергу торкається там обличчя, рис обличчя, там в режимі 4D, тобто реал-тайму, можна навіть зафіксувати якісь поведінкові реакції дитинки, як вона там носик чухає, або там язичок показує, смокче, ковтає і так далі. Тобто це дуже такий гарний емоційний арт-ефект.
Марія, майбутня мама, наразі перебуває на 30-му тижні вагітності. Звернулася до обласного перинатального центру на планове обстеження.
Для мене все важливо, чесно кажу. Тому коли приходжу, от дивлюся, там от картиночки, там малюночки показують дитинки, то для мене одні емоції.
Окрім того, новітнє обладнання – значний крок вперед і для Буковинського державного медичного університету. Адже кафедра акушерства та гінекології базується саме на території перинатального центру.
Ми маємо унікальну можливість, щоб наші лікарі-курсанти, які приходять, навчаються саме ультразвуковій діагностиці, проходили навчання і бачили ту патологію, яку в інших ситуаціях вони не могли би так чітко діагностувати, саме завдяки цьому обладнанню. Наші лікарі-інтерни, молоді лікарі, які знову ж таки здобувають свої знання, вони вже бачать, що, як краще можна діагностувати на такого рівня обладнання. І, звичайно, наші студенти. Студенти, ми хочемо, щоб наша молодь, медична молодь, була інтегрована в Європейський Союз.
Наразі у Чернівецькому обласному перинатальному центрі надають якісні медичні послуги не лише буковинкам, але й жінкам з усієї України.
Це були жінки із Донецької, із Луганської, із Харківської, із Чернігівської, із Дніпропетровської областей. Звичайно, я вже не кажу сьогодні про території, які наближені до Чернівецької області. Як норма для нас це жінки з Івано-Франківської, з Тернопільської, з Хмельницької областей і з інших куточків України.
Під час воєнного стану тут народили близько 500 вимушених переселенок з гарячих точок України.
У цих жінок надзвичайно важкий психологічний стан. І ми всі працювали над тим і працюємо далі, щоб забезпечити їм комфорт і найвищу якість надання медичних послуг. І саме завдяки благодійній допомозі з усього світу і українським благодійникам, і благодійникам з-за кордону ми насправді забезпечували такий рівень послуг.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
У селі Білоусівка, що на Буковині, трапилась аварія. Так, 27-річний водій автомобіля «Міцубісі» зіткнувся з автівкою «Рено» під керуванням 72-річного жителя Хмельниччини. В результаті ДТП травмувався старший з водіїв. Його госпіталізували до лікарні. Ще одна аварія трапилась в Новоселиці. Там 15-річний водій мопеда збив 9-річну дівчинку-пішохода. Внаслідок цього потерпілу дитину з тілесними ушкодженнями доправили до медичної установи. Запропонував хабар працівнику СБУ. Керівника будівельного підприємства затримали. Так, підрядник мав виконати роботи на території військової частини, розташованої на Буковині. До режимного об'єкту потрапити могли лише ті будівельники, які пройшли спеціальну перевірку СБУ.
Однак підрядник захотів зробити для своїх робітників вільний доступ на територію військової частини без цих заходів. І для, так би мовити, вирішення питання підприємець запропонував 5 тисяч доларів США співробітнику місцевого підрозділу української спецслужби. Про цей факт офіцер Служби безпеки одразу доповів своєму керівництву, що дозволило задокументувати злочинні дії підрядника-корупціонера і затримати його на гарячому під час передачі всієї суми неправомірної вигоди.
Наразі триває розслідування. Зловмиснику загрожує до 8 років за ґратами. Знову контрабанда, знову цигарки і вкотре на буковинському кордоні. Учора, 8 вересня, прикордонники відділу Красноїльськ затримали 5 контрабандистів. Помітивши охоронців державного рубежу, порушники кинули свій вантаж та намагалися втекти. Не зупинили їх і попереджувальні постріли вгору. У результаті переслідування контрабандистів вдалося затримати. Під час перерахунку курева з'ясувалось, що 5 місцевих мешканців намагались перемістити до сусідньої країни понад 14 700 пачок сигарет без марок акцизного податку на суму близько 665 тисяч гривень. Тютюнові вироби конфіскували згідно встановленого порядку. Живи і працюй в Україні. На Глибоччині організували ярмарок вакансій, де і місцеві жителі, і вимушено переміщені особи змогли дізнатися про наявні вільні робочі місця, а дехто вже навіть отримав запрошення на співбесіду. Тож які вакансії пропонували та яких фахівців найбільше потребують, знає моя колега.
Офіційне працевлаштування, стабільна зарплата та можливість кар'єрного зростання. Для працедавців та шукачів роботи Глибоччини організували ярмарок вакансій «Живи і працюй в Україні». Тут представники роботодавців могли безпосередньо поспілкуватися з потенційними працівниками та зацікавити їх умовами праці. До слова, це вже третій ярмарок вакансій, який організовують в області.
Заходи наші спрямовані на те, щоб кожен, хто шукає, зміг знайти роботу, кожен, хто має вакансії, зміг їх заповнити. Ми розуміємо, що є надзвичайно багато шляхів пошуку роботи. Але очне спілкування, можливості зразу на місці зрозуміти, підходить робота, не підходить, знати, де вона є, ця робота, дуже важливо. Окрім того, ця інформація розходиться, передається далі, і це також є дуже хорошим поштовхом для того, щоб люди знайшли собі роботу.
На ярмарок вакансій організатори запросили з десяток місцевих представників роботодавців. Заробітну плату пропонують різну, усе залежить від сфери діяльності. Так, до прикладу, бракує працівників і у Глибоцькому професійному ліцеї.
На сьогоднішній день нам потрібні бухгалтера по зарплаті, по матеріалах, шеф-поварі, завідувачі гуртожитку. Це на сьогоднішній день більш такі затребувані професії.
Вкрай не вистачає фахівців і в банківському секторі.
Зараз на даний момент шукаємо вакансію. Звернулися до центру зайнятості, з яким співпрацюємо постійно. Звичайно, центр зайнятості завжди допомагає знайти відповідних фахівців.
У пошуку роботи і Георгій Рожка. Чоловік каже, до ярмарку вакансій долучається не вперше, оскільки саме таким чином знайшов її попередню роботу.
Маю водійське посвідчення, бажання було б водієм працювати. І тут на заході слухаємо, не знаю, може і буде що цікаве. Слухаємо, будемо дивитися.
Серед відвідувачів ярмарку і ті, хто вже отримав роботу. Так своєю історією ділиться Іван Крилюк, який після демобілізації з армії звернувся до центру зайнятості та знайшов там підтримку.
Тут мені надали професійну допомогу, таку, скажімо, що консультації різного роду. Хотів зайнятися власною справою. Тут за підтримки центру зайнятості порекомендували, які є можливості. У мене була мрія, що зайнятися ремонтом дрібної садової техніки. Після того, як пройшов термін допомоги, термін перебування в центрі зайнятості, я зареєструвався як підприємець, як ФОП з цим видом діяльності. І зараз починаю працювати у цій сфері.
А тепер отримав ще одну пропозицію з працевлаштування, якою, каже, неодмінно скористається. Зокрема, на сьогодні на ринку праці вакансій чимало. Потреба в працівниках є практично в усіх галузях промисловості та сферах діяльності, підсумовує Оксана Симак.
На сьогоднішньому ринку праці дуже багато вакансій, починаючи від робітничих професій, водій, маляр, столяр, слюсар, електрик, до працівників державної служби, банківських установ. Тобто весь спектр, який є на сьогодні, він шукає в пошуку працівників.
Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.
Спробувати себе у ролі патрульного та приміряти спорядження поліцейського. Для чернівецьких ліцеїстів провели пізнавальний захід, у рамках якого правоохоронці розповіли про правила дорожнього руху та привідкрили завісу професій поліцейського. Подробиці далі у сюжеті.
Нагадати правила дорожнього руху для одинадцятикласників Чернівецького ліцею номер 3 нині вирішили працівники патрульної поліції. Для цього підготували спеціальний реквізит, аби на прикладах розбирати кожну ситуацію, каже старший інспектор з особливих доручень відділу зв'язків з громадськістю Олександр Ізбор.
Задають все ж цікаве будь-яке питання. Основною метою є і профілактичні заходи, то ми будемо розбирати певного роду ситуації, які можуть статися на вулицях нашого міста. Трошечки згадаємо безпосередньо дорожні знаки, які можуть зустрітися на вулицях нашого міста, і яким чином і за яких умов молодь, якщо вона буде стежити за тим, що відбувається навколо них, відповідно привертати, тобто звертати увагу більшою мірою на дорожню ситуацію, забезпечити свою особисту безпеку.
Окрім того, інспектори на власних життєвих прикладах розповіли майбутнім випускникам про особливості професії поліцейського.
В першу чергу, звісно, ми хочемо продемонструвати амуніцію та спецтранспорт роти тактико-оперативного реагування, оскільки це дійсно досить цікава робота. Можливість ознайомитись, приміряти, помацати, натиснути на ту ж саму навіть кнопочку, хоч би як це банально не звучало, дозволить більш обширніше зрозуміти саму суть виконання тих чи інших завдань поліцейського.
Ділячись враженням від побаченого та почутого, діти кажуть, усі ці знання обов'язково стануть у нагоді.
Було дуже цікаво це. Мені подобається тема криміналістики. <laughs> І мені було трошки страшно одягати, тому що це все нове. Але коли вділа, такі відчуття класні. Я ніколи ще не одягала противогаз, і мені дуже сподобалось.
Пояснювали, як поводити себе на дорозі при пішохідному переході, при блекауті, коли будуть відключати світло, як буде регулювальник, тобто поліція, регулювати транспортними подіями на дорозі. Більшу половину ми знали, але нам пояснили, ми дізналися багато чого нового.
Такі пізнавальні заходи для школярів інспектори проводять щодня, розповідає Олександр Ізбор.
Якщо ми являємося представниками відділу зв'язків з громадськістю, то цей заход відбувається на постійній основі. Ми кожного дня відвідуємо навчальні заклади, якомога уважніше і, скажімо так, відповідальніше ставилися до того, що відбувається на вулицях нашого міста.
Ірина Задорожна, Руслан Батюк, Теми дня ТВА. Такими були події п'ятниці 8 вересня. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Я ж з вами прощаюся, бажаю мирних та спокійних вихідних. Бережіть себе.